Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса. І сьогодні, напередодні свят, мені захотілося зробити відео про новорічні прикраси, різдвяні. Навіяно все це було <laughs> цим оленем від Айзенберг, яким я все ще не натішусь ніяк. Якщо цікаво, ось тут залишу вам посилання на відео, в якому я розказую, як я його знайшла. Давайте я його залишу на столі і буду вам просто показувати невеличку колекцію різдвяних прикрас, підбірку таку для новорічного настрою. Ось така ялиночка. До речі, вона теж від компанії Eisenberg. Ось така яскрава, бачите, як цікаво виконана, металеві кульки, а всередині прикрашені кольоровими і прозорими кристаликами. Ось така ялиночка. Дуже новорічна прикраса, я вважаю. Наступна новорічна прикраса, символ Різдва, квітка пуансетії, яскрава така емаль. Це, <clears throat> вибачте, це сучасна брошечка, на ній немає маркувань. Ну, як сучасна, може 90-х, а може вже і зовсім сучасна, але яскрава у дусі свята. Мені вона подобається. Наступна прикраса. Я вважаю, що янголи це також можна віднести до символів Різдва і свят. І ось такий всім відомий наплічна брошка від компанії Тортолані. Ось такий янголятко. Ну, дуже вони милі, так вони мені подобаються. Мені дуже подобається поєднання, не поєднання, а взагалі колір металу, який використовувала компанія Тортолані. Ось таке миле янголятко. Так. Наступна брошечка. Також дуже часто в американських прикрасах використовуються олені, які везуть сани із Сантою. І ось такий, здається, цього оленя звуть Рудольф. Поправте мене, якщо я не права. Подивіться, яка деталізована мила брошечка. Таке миле оленятко, прикрашено листочками остролисту. Ось такий зворотній бік. Ой, тут є маркування. Це компанія Геріс. Дуже милий олень. Так. Далі. Далі ще одна ялинка. Подивіться, яка вона яскрава, сяє, повністю виконана із кристалів. Маленькі багети зображують свічки.
Ось така вона досить об'ємна. І це компанія Warner. Це десь 50-ті роки. Така ялинка. Наступна брошечка. Нещодавно трапилась мені, я її ще не відремонтувала, не поставила кристалики, але це ось такі чудові сани з ялинкою. З одного боку дуже проста брошечка, а з іншого дуже симпатична, яскрава, емаль в чудовому стані. Є якесь маркування, яке я так і не розібрала. Святкова новорічна різдвяна брошка. Так. Далі. Ще янголятка. Також дуже відома брошка. У багатьох вона є. Це брошечка від компанії Edgar Berrebi. Є маркування. У брошечки є назва, вона називається «Всі в ряд». І <clears throat> там ще є історія. Кожен янгол має свою історію, що він символізує. Така брошечка. Ще одна ялинка. Уже в іншому стилі. Дивіться, вони всі різні. Яскрава, прикрашена зіркою, емаллю і різнокольоровими кристаликами. Такий зворотній бік. Є маркування BJ. Я не знаю, що це за компанія, але я б сказала, що це роки 70-ті ця брошечка. Ось така яскрава ялиночка. Так. Далі. Тепер не ялинка, а ось такий симпатичний дзвіночок. Повністю така рухома брошечка, бантик, дзвіночок прорізний і ще й підвісочка, прозора скляна підвіска. Ой, випав один кристалик. Так, треба зараз прямо після відео підклеїти, а то якось недобре. Так, ось такий зворотній бік у брошечки. Є якесь маркування, я і не пам'ятаю. Подивилась за камерою. Made in Germany. Німецька брошка, дуже якісно виконана. Дуже симпатичний дзвіночок. Така новорічна різдвяна брошечка. Так, далі. Ще одна ялинка. Також якось трапилась в лоті. Дуже мила. Вона виконана із спаяні стразові ланцюжки і між ними ще впаяні кристалики в кастах. Така трошки асиметрична, але я вважаю, що вона дуже-дуже симпатична. Кристали чудової якості, сяють, переливаються, також створюють святковий настрій. Так.
Ще один янгол. Тут взагалі, ну не знаю, можна під багато релігійних свят янгола із зіркою, але на Різдво також. Подивіться, який чудовий янгол. Дуже-дуже деталізована брошка. Здавалось би, просто метал, правда, і кристал незвичайної форми, бачите, він у формі зірки. Але така гарна, симпатична, вона невеличкого розміру, але вона така дуже важкенька. І це брошечка від компанії Barrera. Це подружжя, чоловік з дружиною створили цю компанію. І в більшості вона відома <clears throat> тим колаборацією з компанією Avon. Такі дуже яскраві, масивні прикраси. А у мене янгол саме від цієї компанії. Так, наступна. Я теж її вважаю дуже новорічною, хоча вона називається Скіпетр, Royal Скіпетр, здається, королівський скіпетр. Це брошка від компанії sarah coventry. Так, тут є маркування. Брошка взагалі нова, вона у мене в рідній коробочці. І це така брошка-трансформер. Її можна носити у вигляді голки, таким чином. Можна зняти голочку. Так. Відстібнути голочку. У тебе є, можна носити просто як брошку голку. Можна окремо ось таку сніжинку. А ще вона може бути підвіскою. Дуже така, на мій погляд, ефектна і красива брошка. Прозорі кристали з цим смарагдовим поєднуються просто чудово. Так, де ж тебе, щоб видно було? Так. Так, що у мене? Не так багато залишилось. Ось такий. Так, неправильно показую. <laughs> Ось такий ліхтарик зі свічкою, прикрашений гілочками, червоним бантом. Також така приємна новорічна прикраса, здається, без маркування. Так, не бачу маркувань. Такий невеличкий ліхтарик. Ще один янгол. Це вже точно різдвяний янгол. Бачите, оздоблений остролистом, зірочками, крильця прикрашені прозорими кристаликами. І таке симпатичне личко з заплющеними очима і реснички. Дуже симпатична брошка. І це брошечка від компанії Art. Ось такий милий янгол.
Так, янголятко. І остання брошка, яка є в моїй колекції, це ось така чудова ялинка, різдвяне дерево від компанії Original by Robert. Вона у мене трошечки з втратами. Тут відсутні декілька, дві, здається, ось тут, таких підвісочок. І, в принципі, я розумію, яким чином можна це відремонтувати, але я не знайшла таких тонесеньких пінів для того, щоб поставити намистинки, закріпити. І, чесно кажучи, я той ще ремонтник, не дуже вдало мені вдається закручувати так, закріплювати піни належним чином, ці петельки робити акуратно. Тому я не вважаю, що якщо не придивлятись, то навіть не зрозуміло, що тут чогось не вистачає. Чудова брошка, дуже красива емаль, рухомі ці намистинки в прекрасному стані. Ось така ялиночка. Ну що, сподіваюсь, якийсь святковий настрій вам ці прикраси створили. Я бажаю вам всім затишного Різдва в родині, в родинному колі. Нехай всі ваші рідні будуть здорові, поряд із вами. Всього нам найкращого в наступному році. Бувайте, до зустрічі з наступаючими святами!